Hello, братва! Нас на каналі вже більше ніж 600 бандитів, а це вже сьома серія шляху бомжа без донату. А якщо ти перший раз на моєму каналі, тобі пригодиться ось це. Це всі серії шляху бомжа без донату. Переходи за посиланням в описі та дивися всі серії від початку до кінця. Ну, точніше, кінця у нас ще нема, це всього лише сьома серія, як ніяк. А також, якщо хочеш вступити до мене в клан на 05 сервері, знаходиться він ось тут, тоді переходи до мене в опис під відео. Там ти знайдеш ссылку на Discord канал і зможеш подати заявку на вступ. Ну що, братики і сестренки, запитайте, чому я сказав, що у нас вже більше ніж 600 штучок, а тому, що у нашій таблиці є сьомий пункт, який я не зможу виконати без вашої допомоги, тому підписуйся скоріше, а ми погнали. Ну що, в мене є дуже гарна новина. Як бачите, я скачав нарешті ENB. Я її не міг скачати, напевно, десь 4-3 місяця, ну це просто капець. Дуже дякую цьому адміністратору, яку ви зараз бачите на екрані. Давайте всі йому передамо максимальне дякую і максимальний привіт. Ось зараз ви побачите, кому він передав привіт в Діскорді.
Хотів передати всім адміністраторам на п'ятого серверу. І також хочу передати привіт своєму другу Роману Ярмоленку. Це все.
Так що цей адміністратор просто самий найкращий. Ну я не знаю, ну, звісно, я, можливо, і кращий адміністратор, я нічого не хочу сказати ні за кого, ну, нічого не хочу сказати, але якби не цей адміністратор, ви би не бачили зараз просто ось цієї прекрасної графіки. Божечки, це капець. Так, я вам швидко опишу, що це цей час було, то що без мікрофона я записував, напевно, десь 2 години, і щоб ви розуміли, нічого не записалося. Навіть тільки що я для вас знімав прольоти, всякі оце все. І це просто не записалося, просто не записалося собі, і все. Значить так, почнемо з першої інфи. У мене є тепер ютуберська адмінка, я тут можу видавати машинки, всякі такі штучечки, але її буду використовувати тільки в екстрені випадки. Просто так кататися я не буду, то що у нас як ніяк шлях бомжа. Також у мене появився камхак, тобто тепер я можу літати ось так по карті і знімати для вас всякі прикольненькі прольотики. Це, звісно, я буду використовувати тільки для прев'ю. І так, почнемо з того, що я з Матвієм продав всі партії. Я їх збирав плюс-мінус 2 дня, і їх вийшло на 1 200 000, щось плюс-мінус. На складі клану в мене було 2 мільйона. Після того я одразу віддав Матвію гроші. Тобто тепер перед Матвієм я взагалі нічого не винен. Тобто перед Матвієм я більше нічого не винен. Також я зустрів свого підписника, це Гріша, ви його зараз бачите на екрані. На жаль, я забув його прізвище, але я пам'ятаю, що його звати Гріша. Він кинув нам на клан 2,5 мільйона, щоб поліпшити цех Петрушки. Велетенське йому дякую передаємо. І, до речі, я зробив опитування в своєму телеграм-каналі, можете перейти та подивитися. Всі проголосували за те, щоб брати гроші. Ніхто не проголосував за те, що, наприклад, це буде нечесно або ще щось. Тому це ми з вами ухвалили. Це гроші підуть, так скажемо, не мені, ці гроші в будь-якому випадку йдуть на клан, тобто для вас. Це буде, якби, заробляти швидше будете ви, не тільки я. До речі, не забувайте вступати в клан. Тому, в принципі, ми продовжуємо. Ой-ой-ой, що я тут забув, йо-майо. Опа, мені руляточка прийшла. Ну, як бачите, графіка просто прекрасна, божечки. Ви навіть гляньте, як всередині це виглядає, ну це просто капець. Як бачите, партії в мене закриті, і як бачите, в мене просто 1000 першої петрушки. Це просто стане на тиждень, йо-майо. І так, в клані у нас, як бачите, цілих 10 людей. Також я передаю привіт Станіслав Бандерський, а також Василя Купричук за те, що ви поповнили нам склад. Все, всім дякую.
Опача, гляньте на чат, ви відіграли 5 годин і отримали жетон для прокручування рулетки. Слухайте, давайте ми з вами зараз прокрутимо. Так, ну що, я вже прибіг, як бачите, музичка тут рубає, до речі, в чаті мене там вже кличуть. Так, ну що, давайте крутити, получається, йомай, а ну, цікаво, що мені може випасти тут? І випадають фішечки, 300 фішок. Слухайте, а у мене є ще якась рулеточка? О, дивіться, дві рулеточки, нічого собі. І тут нам випадає аптечка, ну, таке собі, звісно. А ну, давайте ще раз попробуємо. Ні, більше у мене нема жетонів. Ну що, виходить, у нас тут є заборона на казино, знаєш, ми не можемо грати. Давайте продамо зараз фішечки, 300 фішечок. Це виходить, о, 90 тисяч, слухайте, в принципі, файно. О, дивіться, в чаті. Шановні гравці, через 5 хвилин пройде івент «Українська рулеточка». Призовий фонд буде 200 тисяч гривень. Слухайте, якщо ми з вами золотаємо 200 тисяч, це буде прям жорстко. Так, ну що, я вже телепортувався, тут якийсь просто происходить капець, що я можу сказати. Йомаю, я бачу, мені тут в чаті багато людей передають привіт. Цікаво, це мені чи тут є ще якісь євро? Ой-ой-ой, які у нас кінчики, що це таке? Ой-ой-ой, там бачу вже когось. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, там щось не везе, дивіться, дивіться. Так, блін, вже скоро моя черга, блін, головне першим не вилетіти, це саме головне, бо якщо я перший вилечу, ну це все, це ви самі розумієте, капець. Блін, черга вже підходить до мене. Ой-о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 й, страшно, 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 що тут буде зараз? Так, і зараз я наступний, тут вдало, і зараз я, і зараз я, і зараз я. І зараз я. Невдало! Я пройшов, я... Стоп, так невдало було. Це капець, йо-майо. Першим просто, можна сказати, вибув. Ну як то так? Так, ну що, всім добрий вечір, хотів вам показати дещо. Нас в клані вже 12 людей. Всіх, кого ви бачите зараз на екрані, це просто топові люди, так скажемо. Також я хочу передати привіт Віті Щегельський. Він закинув нам 100 тисяч на розвиття клану. Значить так, то, що я вам зараз покажу, це буде просто капець. Ви гляньте, я позакривав ці партії. Мені ще тут допомогла, звісно, людинка. Любомир Бойко, я знаю, що ти хотів попасти до мене в відосі. Він подав звіт, я йому схвалив, і він попав на топ-1 в нас в клані. Він має вже 47 балів, тобто він скоро вже зможе купити ось це. 100 тисяч гривень, ну це прям дуже скоро вже. Ну і тепер я вам покажу просто капець яку штучечку, ви зараз просто будете в шоці. Просто гляньте, скільки на складі цих ящиків, ну це просто капець. Я вирішив їх буду збирати, не знаю, можливо завтра продам. Я сьогодні не хочу їх ще продавати, тим більше в мене навіть і місця нема. Думаю, завтра закриємо 3 алко і 3 петрушки, це вийде ще плюс 6 ящиків, рахуйте, я думаю, десь ще лям. Не знаю, тут напевно вже десь на мільйон. Ну хоча сумніваюсь, звісно, ну побачимо. Ну так що вже слухайте, все жорстко, ви що, ви що. Я думаю, це заслуговує 100 лайкусиків, ви що, ви що. Також я вирішив, у нас ось тут є гараж на виході, і сюди купити якийсь мотоцикл. Вже скоро я його куплю, щоб вам було швидше якби доїжджати до цих всяких бутилочок, це все збирати, щоб вам було швидше це все робити. У нас поки що норми, звісно, немає, але я планую вже в найближчому часі ввести цю норму, щоб ви могли собі теж заробляти. Ну і плюс, щоб я трошечки вже теж заробляв, бо я вже трохи, якщо чесно, замахався. Сьогодні, напевно, постою вже просто в АФК, і завтра, я думаю, щось цікавенько з вами зробимо. Так, ну що, всім добрий ранок, на годиннику 12:50. У мене появилася одна дуже класна ідейка, беремо нашу Subaru. Ну як в мене появилася ідейка, ви зараз бачите коментар на екрані.
Людинка написала, щоб я купив собі новий скінчик. Я так подумав, по факту, да, це рахуйте, ще з ось цієї серії я його купив, це взагалі давно ще. Так що я думаю, вже велика пора купити, слухайте, новий скінчик, тим більше гроші, в принципі, є, можемо щось красивеньке таке вибрати, тим більше я лідер клану, ви що? Треба солідно виглядати, слухайте, тачечка у нас вот яка бомбова. До речі, слухайте, я не знаю чого, але я замітив, що я коли проїжджаю червоне світло, ну, на світлофорі, звісно ж, діло. Коротше, мені просто, ну, нічого не дається, ні штраф, ну просто нічого не дається, я не знаю, не виписується ні смс-ка, ну нічого просто. Давайте ми зараз з вами глянемо, що там якби по цьому, по штрафчиках в мене. Так, залітаємо на банк, в мене тут 146 тисяч і, получається, сплатити штрафи. Ух, йо-моє, 103 тисячі! Але це, дивіться, це ще 24 рік, а ні, є ще 20... А, так от, є недавні штрафи. Ну, але хоча не дуже, прям недавні, я тільки що на 20 червоних проїхав. Так, ладно, ця темочка непонятна, але 100, майже 110 тисяч, це капець. Так, ну що, треба брати скінчик, ну треба якийсь файний брати, слухайте, ви що, вибачаюся за це, що було тільки що на фоні, звісно. Блін, якщо чесно, я би взяв, можливо, і цього, але проблема тільки в шапочці, то що я хочу ту шапочку надіти як ніяк. Ох, йомаю, мені цей скін капець подобався, ні-ні-ні, я його точно беру. Все, я купив, мені ще вернули 10 тисяч гривень, слухайте, за те, що я собі купив скінчика. Йомаю, він мені сподобався, ви шо, ні-ні-ні, надо, треба бистренько А, ні, спочатку давайте знімемо шапочку нашу. Все, шапочку зняли і переодіваємось. До речі, хто завжди перетаскує скінчик отакої, він не надівається, не надівається, не надівається. Ви, коротше, бачите мій курсор зараз? Оцей курсор наводите саме туди, куди вам треба. Дивіться, ви можете скін навіть туди не наводити, а просто от, сам курсор туди навести і ви одінете. Тобто саме головне це курсор, не то, що ви перетягуєте. Ух, йо-майо, та ви що? Ні, ну оце я розумію, бандит під прикриттям, йо-майо. Тепер слухайте, ой-ой-ой, завданнячко виконали, супер. Треба думати, що робити з цією шапочкою, ви що, ви що? А якби ми її попробували замінити на цю шапку, що в мене, типу от, ну зараз я вам покажу, якщо вийде. Ох, та ви що, гляньте, то, що я хотів, це що таке? Дивіться, який прикол, йо-майо, зараз я вам покажу. Ні, ну ви просто гляньте, йо-майо, це що таке? Дивіться, я як її ідеально просто натягнув, можна сказати, на цей ковпак. Яка вона ідеальна, ви що, ладно, все, погнали, дивіться, от тепер кайфи, слухайте. Ні, ну це вообще прикол, йо-майо, це капець. Давайте напишіть в коментарях, який ще купити аксесуар такий прикольненький на цей скінчик, бо виглядає прям файно, слухайте. Йо-майо, ви собі представляєте, я весь цей час катав без звука, ви просто гляньте, який звук в цієї машини. Так, ну що, ви це чули? Ну це просто капець, як я весь цей час катав без звука, і що це таке, йоме, чому мені ніхто не нагадував, дивіться. Ні, ну в неї вихлоп просто капець, вона мені тепер ще більше подобається, це просто капець. Так, треба буде, до речі, бензину злити, бо 9 літрів лишилося. Так, ну що, ми приїхали в магазинчик одягу.
Опа, плюс пейдейчик, слухайте, кайф, кайф. Йомаю, так незвично в цьому скіні, ні, ну він мені подобається. І так, тут треба глянути, мені говорили, що тут можна купити якусь сумку плюс 15 кілограм, чи що, щось в цьому стилі, та якби. Тут я бачу коричневий шкіряний рюкзак, але це, здається, не плюс 50 кілограм, а звичайний, наскільки я пам'ятаю. Слухайте, до речі, ціни тут файні, у нас на 03-му все по 500 тисяч, можна сказати. Ні, ну тут прикольненько, слухайте. О, маска, анонім, слухайте, може би я собі її взяв? Ну хоча ні, слухайте, в нас тут є окуляри, напевно, вона не підійде нам. Ні, слухайте, ніякої сумки я не знайшов, давайте ми зараз поїдемо на ЦР, бо сумочку дуже хочеться знайти. Що це було? Що це було за червоне таке небо якесь? Що це таке японське свині, йо-моє. Опа, гляньте, дивіться, квадроцикл. От це мені скоро надо буде вже купити, бо я вже так замахався, тут це просто капець, ви собі не представляєте. Так, ну що, 5 тисяч на вхід тратимо і залітаємо сюди. Ну слухайте, тут людей, в принципі, нормально так. Так, тут є важка броня, бачу. До речі, мене ніхто зараз не впізнає, я думаю, це крутяк. Тому що мене дуже часто впізнають і хочуть дати якийсь подарок, блін, ну а я подарки не хочу приймати, тому що у нас шлях бомжа, ви розумієте? Типу, якщо ви закинули на клан, я це ще розумію, того що ви якби хочете підтримати клан, розвити його, всяке таке. Ну але мені на руки давати гроші, ні-ні-ні, братани, слухайте, не надо, не надо. Опа, одяг школяр 888 тисяч. У нас він взагалі дорогий. Слухайте, на 05 сервері файні ціни такі. Опа, блакитні крила за лям. Йо-моє, та я в шоці з цих цін. Йо-моє, які у вас тут приємні ціни. Блін, слухайте, я тут все, звісно, пройшов, але я так і не знайшов ніякого рюкзачка на плюс кілограм, я не знаю, де його шукати, це капець. І я вам хотів показати, я забрав за те, що кожен день заходив, ключ від темщика. Так що давайте ми зараз бистренько його відкриємо і глянемо, що нам випаде. Опа, плюс 25 тисяч, слухайте, ні, ну це взагалі тоді кайфи, слухайте. Зараз, якщо нам випаде щось круте. Опа! Що це такое? Майстер випав. Я, йо-моє, чекайте, він дорогий чи ні взагалі? Давайте глянемо, як він виглядає. Блін, ні, ну це капець. Ну, ух, вау. Він теж класний, звісно, ну але я щось навіть не знаю. Блін, ну я навіть не знаю, який тут скінчик взяти. Давайте зараз поїдемо бистренько в магазин і глянемо, скільки коштує той скін майстер. Ну то що, блін, ну якщо він коштує 2 лямчика, то знаєте, ліпше вже його носити. Але, блін, жалко, що я потратив гроші на цей скін. Не знаю, ми ще побачимо одним словом. Опа, я знайшов майстер 340 тисяч. Ну він не прям дуже, звісно, дорогий, але ну в принципі хоч щось. О, я придумав. Значить так, що я вирішив зробити з цим скіном? Я його додав в магазин наш, ціна буде 350 балів. Хто захоче його купити, ясно, що попаде у відос, ну це 100%, йо-майо. Так, ну що, друзі, в мене до вас є дуже класна новина. В Телеграм мені написала ось ця людина, зараз ви бачите скріншот. Ця людина сказала, що хоче кинути мені гроші на 05 сервері. Я йому дав свою карточку і сказав, що я їх потрачу або на клан, ну або ми з вами якось рішимо, що як це потратити взагалі. І він мені кинув 1 260 000, ви собі представляєте? Ви просто гляньте, ну йомає, ні, ну це нам, звісно, поможе, але дивіться, я вам кажу зразу, мені допомогу таку давати точно не треба. Ці гроші йдуть іменно в клан. Якщо ми прокачаємо на full клан, все, більше я від вас гроші приймати взагалі не буду. Ви не подумайте, що я ці гроші зараз візьму і просто собі на депозит поставлю або куплю собі нову тачечку, йо-моє. Ці гроші ми з вами якось пристроїмо трошечки пізніше, зараз я їх бистренько закину, щоб вони зразу лежали.
Так, давайте знімаємо рівно стільки, скільки він кинув. Опа, дивіться, комісія 4%, а було 6. Оце класно, знизили нашу комісію на нас. Йой, заплітається язик, це капець. На нашому сервері зменшили комісію, ну це вже кайф, слухайте. Вже як мене задовбала вже оце лохена, ой боже, яка лохена, вже петрушка і це алко, це треба сьогодні викинути туди вже в той склад і все. Хочу вже попрацювати нарешті на городі, заробити вже гроші, а то вже яка третя серія підряд, а я тут просто оці штучечки збираю і майже нічого не заробляю, йо-моє, ні-ні-ні, пора вже щось робити. Бачите, киде у нас є 7 годин, і от тоді я через 7 годин я вже все позакидаю і буде кайф. Значить так, закидаю зараз гроші. Так, стоп, а скільки мені було прийшло? Ну мені, коротше, прийшло практично 1 200 000, так що я закидаю 1 мільйон 200 зразу. Ой-ой-ой, я хотів 12 мільйонів закинути, йо-моє. Так, все, ми закинули 1 200 000. Як ви знаєте, в нас прокачати 4 лямочка тепер коштує наступний цех. Поки що ми його прокачувати не будемо. Звісно, можемо алкоцех прокачати, ну але він і так, в принципі, файний, він дуже швидко це робиться, там все. Я думаю, не треба. Поки що залишимо так, нам скоро вже зарплатку треба буде виплачувати людям як ніяк. Не знаю, в принципі, можемо прокачати ось ці тямочки, слухайте, але та я думаю, ні. До речі, я бачу, у нас є пару людей в онлайні як ніяк. А я пішов пиляти для вас прев'юшечку. Хі-хі-хі. Так, ну що, всім добрий ранок. На жаль, я трохи захворів, думаю, по голосу ви чуєте. Я вже загрузився по максимуму, тут трошки закинув, трошечки в багажничок, зараз їдемо, все продамо. Так, ну що, я вже приїхав, зараз будемо це все продавати. До речі, до оновлення цін залишається 5 хвилин, але я, напевно, зараз буду продавати. Так, забираємо ще з багажничка пару штучок. Так, ну що, я все продав, їду ще раз за одною ходочкою, бо там все не влізло у мене. Так, ну що, я вже приїхав другою ходочкою, зараз будемо продавати решту, що там залишилось, там, здається, 3 ящика всього лиш. І все, виходить, ми все продали, зараз я перезайду і глянемо, скільки в мене там вже на балансі. Ну там, напевно, велика вже така котлета має бути. Так, ну що, зараз буде реакція, ну я надіюсь, там нормально. Ох, йо-моє, ніфіга собі. Зараз на екрані ви бачите приблизно, скільки я получив, це, звісно, взагалі мощно, мощно.
Кінець не записався, тому прощатися буду я. Дякую всім за перегляд, всім успіхів і до зустрічі!